Друзі, ось такий от ніж китайський, по центру ZDP-189 і обкладки з нержавійки. От перше питання мене як першого власника цього ножа. Наскільки китайці тут загартували ZDP? Те, що це там новий виробник, який заходить на ринок, ще не пробрендовано це все, ще немає фірмових коробок, це такі, скажімо, пілотні варіанти, але ніж уже можна, завдяки моєму другу Максиму, можна було вже придбати. Ось я придбав. <clears throat> Хочу спробувати його на склі. Для цього мені потрібно пошкодити спеціальну <laughs> ріжучу крайку, яка тут створена, звісно. Ось для того, щоб можна було зробити фаску і далі вже перевірити на склі. Беремо грубий алмаз або ельбор на металічній зв'язці. Ось, уже все-таки є шанси на те, що буде залишатися царапка, тому що якщо ми будемо працювати просто крайкою, царапку ми не залишимо. Нам потрібна фаска, нам потрібен кут, там, умовно кажучи, десь біля 90 градусів. Ось маємо скло. Ось таким чином я, можливо, неправильно, невдале місце вибрав. <laughs> Тут дуже-дуже тоненьке зведення на цьому ножі. Ну, я думаю, ви бачите. Ось, залишає він царапки. Ніж в будь-якому випадку, для чого я це роблю? Для того, щоб показати вам, що так робити не варто, якщо ви не знаєте, що далі з цим ножем робити, якщо ви не готові його далі гострити, у вас немає абразивів і так далі. Я демонструю вам для того, щоб ви розуміли, що крайка ножа, звичайна крайка ножа, вона не повинна обухом чіпляти, точніше не обухом, обухом тут не зачепиш, тому що тут обкладки з м'якої нержавійки. Ви не маєте тут інших можливостей, щоб за щось зачепитись, крім одного способу. Знищуєте ріжучу крайку десь в якомусь місці чи всюди. Ось, і далі вже просто тримаючи під кутом, ви можете зачепити за склом і його процарапати, прошкрябати. Потім я буду гострити цей ніж, буду гострити по-своєму, під тонкий фініш, під свої кути, і далі вже покажу різ ножа, як він вже на фініші буде виглядати. Ось так, друзі, працює ніж після заточування на фініші Ельбор 3,2 мікрони, кут заточування 30 градусів.
Що хотів показати цим відео. Багато хто просто цікавився, яким чином можна перевірити на ножі, як він там шкрябає скло. Чи варто це перевіряти? Ну, питання риторичне. Мені цікаво було, тому що я придбав цей ніж. Сталь тут ZDP-189, загартована приблизно на 65-66 одиниць за шкалою Роквелла. Тут, знову ж таки, повторюсь, тут немає ніяких зараз позначок марки сталі, бренду і так далі. Тому що китайці з цією сталю тільки виходять на ринок, і це їхні пілотні, скажімо, екземпляри, які, ну, от, мій товариш привіз для своєрідних тестів. Ще цей ніж я придбав, і <laughs> мені ніхто його не дарував. Але справа в іншому. Хотілося вам показати, що для того, щоб ви змогли це зробити, наприклад, крайкою ножа, вам потрібно просто затупити, створити фаску, якою можна буде там чиркнути по сталі, зробити йому якусь шкрябку або царапку. Ну, одним словом, ви побачили, як це робиться. Не раджу це робити, тому що в цьому сенсу особливо немає. От, ну, завжди якийсь існує там спортивний інтерес. Якщо це складений ніж, який сатинований, і в нього на обусі він не галтований, а саме сатинований, в нього є фаска під кутом 90 градусів, можна пробувати обухом. Ви таким чином там не пошкодите ніж. У мене є таке відео на каналі. Знову ж таки, чи робити, чи ні, питання сумнівне, тому що кожен раз, коли ми робимо якісь такі речі на межі з нерозумним або взагалі чимось таким мудацьким, ми можемо пошкодити інструмент, деколи невідворотньо, зламати його або вивести з ладу. Потім ціла проблема, як це все відновити, як це все переточити. Так, якщо у вас є інструмент, навики, там, якщо у вас є люди, які це можуть зробити, це одна історія. Однак не хочу бути поганим прикладом і тому роблю такий довгий дисклеймер <laughs> з цього приводу, для того, щоб ви розуміли там мою мотивацію, для чого це я взагалі показав. Діло в тім, що я збирався все рівно перегострити цей ніж. В будь-якому випадку там заточування від виробника мене не влаштовувало, тому я знав, що я буду створювати нову ріжучу крайку під тим кутом, який я собі задумав, з тим фінішем, який я собі задумав. Тому, в принципі, я нічим в даному випадку не ризикував, знаючи, що я буду <laughs> ріжучу крайку в будь-якому випадку фірмову заводську зносити і вже робити там, власне, свою. Ось така от краєчка. Дзеркало. Дзеркало, до речі, це не самоціль абсолютно. Просто якщо ви користуєтеся дрібними, дрібнозернистими фінішними брусками, і в них є така зв'язка і таке зерно, яке дозволяє досягнути такої поліровки, чистоти, то ви отримаєте дзеркало мимоволі. Якщо ви хочете його там наполірувати за рахунок паст, притирів, там дерев'яних, припустимо, чи шкіряних притирів, ну така собі ідея.
Дзеркало точно не самоціль, воно має відношення, <laughs> там, не знаю, до поліровки як такої, це просто прикраса певна, певний елемент декору, поліровка як така. Поліровка <laughs> ріжучої крайки або підводів, точніше, ніякого сенсу немає. Так, для ножів, які будуть лежати на полиці, це теж може бути якимось певним фактором. Якщо ми говоримо про заточування, то там чистота поверхні, яка теж має свої індекси, вимірюється, вона <laughs> не є самоціллю, лише є, скажімо, побічним ефектом від використання дуже тонких абразивів. Ну, ось така от історія, друзі, про цей кухонничок на ZDP-189. Якась екзотична деревина, яку я навіть не запам'ятав, потім <laughs> дізнаюся, можливо, додам в опис. Ось, але відео знімаю не для того, щоб прорекламувати там того чи іншого виробника, в даному випадку там китайського, а певна така відповідь на певні питання, які інколи мені з цього приводу задавали. Все, друзі, <laughs> як завжди, якщо у вас будуть запитання, то давайте зустрінемося у коментарях.